За прогнозами синоптиків, 1 листопада погода в Україні суттєво не зміниться. Буде ще тепло, втім вітряно. Невеликий дрібний дощ ймовірний на півночі країни. Температура повітря коливатиметься від +3 до +8 вночі, вдень 11-18 градусів тепла. Вітер переважно західного напрямку до 12 метрів за секунду. На Полтавщині мінлива хмарність, без опадів. На термометрах +6 градусів темної пори доби, +14 світлої. У Кременчуці очікується хмарна погода від ранку до обіду. Затим поступово небо очиститься від хмар і надвечір стане ясним, без опадів. Температура повітря вдень +14, вночі +9 градусів. У Горішніх Плавнях на нас чекає похмура погода, яка проясниться тільки ввечері. Опадів не передбачається. Втім, день покаже. Температурні показники світлої пори доби 15 градусів тепла, темної 8. Вітер західний 5-7 метрів за секунду. Атмосферний тиск 753 міліметри ртутного стовпчика. До сьогодні найтепліше 1 листопада в історії погодних спостережень нашої місцевості було зафіксоване 1962 та 2023 років, плюс 18 градусів. Найхолодніше було 1979-го – 12 градусів морозу. Дивіться прогноз погоди на телеканалі ГОК від понеділка до п'ятниці після випуску новин. Долучайтеся до наших соцмереж. Будьте в курсі подій.